На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Щиро радий зустрічі. Будь-яке суспільство має свою ієрархію владних органів, які відіграють надзвичайно важливу роль у житті кожної адміністративної одиниці. Наявність структури управління та підпорядкування формує ознаки державності. Слово Боже конкретно і однозначно вказує людям, що таке влада, ким вона поставлена і як ми повинні відноситися до неї. У посланні апостола Павла до римлян, 13 розділі ми читаємо: «Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї, бо володар Божий слуга, тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони, служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь». Ми підкоряємось владі не тільки через страх перед покаранням, але й через сумління, шануючи Божі постанови, ставимось із повагою до посадовців, як до його ставлеників. Слово Боже заповідає віддати належне усім. Коли фарисеї запитали Господа Ісуса Христа, чи потрібно платити податок кесарю, Він відповів: «Віддайте кесаре кесареві, а Богові Боже». Для того, щоб між людьми і владою складалися гармонійні, довірливі стосунки, потрібно прикликати Бога, бо Він найвища влада. Отцю Небесному підзвітний всякий управитель, незалежно від того, яку сходинку в ієрархії влади він займає. У свій час кожна людина стане перед судовим престолом Господа, щоб відповісти за свої земні діла, а Бог неупереджений, не віддає нікому перевагу, а судить по справедливості. Апостол Павло у посланні до Ефесян закликає коритись своїм управителям у простоті серця, зі страхом і тремтінням. Їх же, в свою чергу, також навчає стримувати гнів і з повагою ставитися до підпорядкованих їм людей. І можновладці, і підвладні, знаючи, що кожен отримає від Господа відповідно до міри добра, яке зробив, мають служити один одному так старанно, немов служать не людям, а Богу. Прямий шлях, який веде до злагоди між підлеглими та правителями – молитва. У першому посланні до Тимофія ми читаємо: Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті. Це значить, що ми отримали Божу заповідь – молитовно підтримувати всяку владу та дякувати за неї Господу. Чим вагоміша справа, тим більша міра відповідальності на плечах людини, яка очолює її виконання. Своїми молитвами ми можемо сприяти досягненню позитивних результатів управління на будь-якому рівні. І навпаки, невдоволення владою, лихослів'я на її адресу несуть у собі прокляття і розруху. Щоб жити у благополучній країні, мати тихе, мирне, побожне життя, потрібно кожний день починати перш за все з молитви за всіх людей, і особливо за тих, хто при владі. Ніхто не є самодостатній, ми залежимо один від одного, але ще в більшій мірі залежимо від нашого Творця. Давайте сьогодні ми помолимось за владу. Можливо, ви не звикли до цього, але Слово Боже навчає нас цьому, давайте будемо робити і це. Наш дорогий Господь і Спаситель, сьогодні ми звертаємось до Тебе разом з нашими глядачами з особливим проханням. Ми молимось за нашу владу і ми дякуємо за те, що в нашій країні є мир, є релігійна терпимість, Господи, що ми можемо читати вільно Твоє Слово, сповідувати свої релігійні принципи та переконання, що ми можемо відвідувати богослужіння, Господи, і дякувати за все Тобі. Дякуємо, що в нашій державі є такий час благодаті та спокою. Ми також просимо Тебе, навчи нас поважати владу, Господи, так, як це навчає Твоє Слово. І постійно молитися про тих людей, від яких залежить оцей мир в нашій країні. Благослови їх на їхніх всіх рівнях, на їхніх постах. Господи, допоможи, щоб ці люди також розуміли, що від них залежить дуже багато. Але насправді прийде момент, коли всі ми, якими б ми людьми не були, якими б не володіли можливостями чи владою, дамо звіт Тобі. Нехай Твоя благодать перебуває сьогодні з усіма нами. Амінь. Нехай добрий Господь благословить всіх вас сьогодні. Пам'ятайте про те, що ми сьогодні говорили, і моліться. А завершуючи, хочу нагадати, пам'ятайте, що ми чекаємо ваші досвіди, молитовні прохання та потреби за адресою телефонами, які ви бачите зараз на екрані. До побачення!